Вітаю вас, друзі! Ділюсь з вами сьогодні рецептом надзвичайно смачного, ніжного, легкого, непересолодженого крему, який виготовляється
без додавання будь-яких продуктів тваринного походження.
Його можна використовувати також тим, хто постить. Дивіться, який він стабільний і які гострі піки получаються. Друзі, не забувайте про лайки, підписки і коменти. У миску я налила 75 мл гарячої води. Додаю до неї 15 грамів розчинної кави. Перемішую і залишаю на декілька хвилин, щоб кава повністю розчинилась.
В іншу, більш глибоку миску я поклала 90 грамів меду.
Я його трішечки підігріла, щоб він став таким рідшим. І починаю його взбивати. Коли мед ось так от побілів і збільшився в об'ємі, вливаю до нього каву, розчинену у гарячій воді. І буду продовжувати збивати. Для цього обов'язково має бути глибока мисочка або каструлька, тому що на початку збивання буде зараз дуже сильно ляпатись.
Так виглядає крем через 2 хвилини збивання, через 5 хвилин збивання і отакий вигляд має через 7 хвилин.
Через 7 хвилин збивання дивіться, який густий і стабільний крем у мене получився. До гострих піків він збився. Абсолютно густий, стабільний і водночас дуже ніжний, легкий, такий ароматний, не пересолодяний. Кому подобаються більш солодші креми, можете кинути більше меду, менше кави. Але от мені саме в цій пропорції дуже-дуже подобається. Цим кремом можна перемащувати торти, наповнювати корзинки, профітролі. Можна використовувати просто як окремий десерт, можна подавати разом з кавою, з чаєм.